Вітаю вас, дівчатка та хлопчики! Подивіться, до нас завітав зайчик. Але мені здається, що він чомусь засмучений. Давайте з вами послухаємо віршик і дізнаємося, що сталося у зайчика. По дорозі зайчик скаче, сніг глибокий, зайчик плаче. Змерз він дуже і тремтить, і не знає, що робить, де спочити, де присісти, щось поїсти. Треба швидше у лісочок, де стоїть старий пеньочок, сніг лапками розгрібати і коріння там шукати, аби кори трохи згризти. Ой, як хоче зайчик їсти. Малята, наш зайчик шукав у лісі чим поживитися і так розгрібав сніг лапками, що вони змерзли в нього. Давайте ми з вами виготовимо йому рукавички.
Для аплікації нам потрібно аркуш білого паперу, ось такий шаблон рукавички, вирізаний з картону, будь-який аркуш кольорового паперу, дві смужечки іншого кольору, не такого, як великий аркуш, клей, вата, олівець, пензлик, фломастер і ножиці. Спочатку ми будемо вирізати рукавички. Беремо аркуш кольорового паперу і складаємо його ось так, кольором всередину. Беремо шаблон рукавички, олівець і обводимо рукавичку. Беремо ножиці, вирізаємо. Малята, попросіть батьків, щоб вони вам допомогли в роботі з ножицями. У нас вийшло ось такі дві рукавички.
Беремо рукавичку, намазуємо клеєм. Серветочкою ось так придавлюємо. З іншою рукавичкою робимо те саме. Тепер беремо смужечки ось такі жовтого кольору і складаємо ось таким способом. Обрізаючи куточки, вирізаємо кружечки. Кружечками ми прикрасимо рукавички. Ось так приклеїмо їх. З вати ми зробимо ось тут таке хутро. Ось так. Намазуємо клеєм в нижній частині. Добре намазуємо, щоб вата приклеїлась.
Фломастером малюємо мотузочку, на якій тримаються рукавички, щоб зайчик їх не загубив.
Дітки, ось такі рукавички ми подаруємо зайчику. Зайчику, тримай, тепер ти точно не замерзнеш. Дітки, дякую вам за увагу. До зустрічі!